Своєю появою троянди випередили людей приблизно на тридцять чотири мільйони років. Культурній троянді приблизно п'ять тисяч років. Зараз відомо близько тридцяти тисяч сортів троянд. Роза є національною квіткою США, Англії та Ірану. Найбільше троянд у світі, близько трьох мільйонів, продається на День Святого Валентина. Задовго до того, як Сафо увічнила троянду епітетом «королева квітів», греки називали її «король квітів». Натуральне рожеве масло – одне з найдорожчих. На міжнародному ринку воно цінується дорожче золота і платини. Для отримання одного кілограма рожевого масла потрібно в середньому три тонни пелюсток. Люди, які регулярно вдихають аромат троянди, викликають симпатію оточуючих, мають світлу рівну ауру, доброзичливі і ненав'язливі. Сучасні троянди бувають практично всіх кольорів, за винятком синього і чорного, відсутні природні гени. Однак блакитною трояндою зараз займається генна інженерія, а чорну замінюють дуже темно-червоні відтінки. Найбільша одиночна троянда – білий кущ Леді Бенкс у США, штат Аризона, займає площу рівну футбольному полю. В сезон цвітіння він покривається більше ніж двостами тисячами квітів. Представники книги рекордів Гіннеса заміряють його щороку. А бутони найменшої троянди сорту Сі, іспанською так, щонайменше зернятка рису. Найстаріша у світі троянда росте в Німеччині. Тисячолітній кущ у соборі у Хільдесхайм, який вже майже досяг даху цього будинку. Поетичний образ казки про сплячу красуню виник зі спостережень за дикою трояндою – шипшиною. Казка про сплячу красуню в деяких народів так і називається «Дика трояндочка». Шекспір у своїх поемах згадував про троянди більше п'ятдесяти разів. В США про троянди написано близько чотирьох тисяч пісень. Троянди – це відмінний спосіб звернути на себе увагу. Хочете натякнути дівчині про симпатії? Подаруйте букет рожевих троянд, і цілком можливо, вони стануть початком ваших з нею відносин.